Бог дивовижний, тому давайте пізнавати Його разом. У посланні до Галат, четвертому розділі, шостому вірші, ми читаємо, що Господь послав в нас свого Святого Духа, і ми можемо звертатися до Нього Авва, тобто Отче. Дивна історія сталася під час Олімпійських ігор у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Барселоні. Бігун на ім'я Дерек Редмонд мав усі шанси на те, щоб стати фіналістом і отримати золоту медаль у дистанції чотириста метрів. Він дуже добре почав свій забіг, але раптом через сто п'ятдесят метрів він впав прямо на поле. Розірване сухожилля не дало йому бігти далі. Він піднявся і, кульгаючи, поступово, дуже повільно почав рухатися вздовж доріжки. Раптом, за сто метрів до кінця цієї дистанції, його батько пробрався через натовп і вибіг прямо до свого сина. Він спробував зупинити сина, адже йому було дуже важко йти. Проте Дерек вирішив продовжити забіг. І батько сказав йому: «Добре, тоді ми зробимо це разом». Усі камери, журналісти, усі були прикуті до цієї пари людей, які йшли і завершили цей забіг. В цьому тексті ми прочитали, що завдяки Святому Духу ми можемо називати нашого Бога Небесним Батьком. Він є Авва Отче. Він той, хто допомагає нам долати наш життєвий забіг. Подібно до того, як батько Джим вибіг назустріч своєму сину, який був у потребі. Господь вибіг у наші серця Святим Духом. Він підтримує нас у важкі часи, так що ми тепер Його діти, ми всиновлені. І Бог послав цього Духа, щоб ми завжди могли пам'ятати про це. Давайте долати наші життєві дистанції разом з Господом. Бог дивовижний, давайте пізнавати Його разом.